Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачнючі кекси з родзинками. Вони виходять настільки ніжними та пухкими, що від них просто неможливо відірватись. Такі кекси стануть чудовим доповненням до чаю або кави, і готуються вони зовсім не складно. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Для початку візьмемо вісімдесят грамів родзинок і заливаємо їх окропом так, щоб повністю покривав. Залишаємо на двадцять хвилин, щоб вони набухли. А поки набухають родзинки, займемось тістом. Для цього в глибоку тарілку викладаємо сто грам вершкового масла кімнатної температури, тому дістаньте його з холодильника заздалегідь. Всипаємо сюди сто двадцять грамів цукру і починаємо збивати всю масу міксером на низьких обертах приблизно хвилини дві-три. Масло повинно посвітлішати і трохи збільшитись в об'ємі. Далі вбиваємо сюди одне яйце. Всі інгредієнти також бажано мають бути кімнатної температури. І знову все збиваємо міксером на протязі хвилини до об'єднання. Далі підготуємо двісті грам борошна. Його необхідно попередньо просіяти і змішати з однією чайною ложкою розпушувача. Всипаємо приблизно половину борошна до решти інгредієнтів і знову все змішаємо. Можна продовжувати збивати міксером на низьких обертах або скористатись вже лопаточкою чи ложкою. Тут я ще додам одну чайну ложку ваніліну або дрібку ванільного цукру. До кефіру кімнатної температури, тут у мене сто двадцять мілілітрів, додаємо пів чайної ложки соди і перемішуємо, щоб сода загасилась в кефірі. Беріть більшу склянку, так як кефір одразу почне збільшуватись в об'ємі завдяки реакції з содою. Додаємо суміш соди та кефіру до решти інгредієнтів та знову все змішаємо міксером на низьких обертах або лопаточкою. Періодично можна знімати тісто зі стінок тарілки і продовжувати збивати. Так воно вийде однорідним і без грудочок. Додаємо решту борошна і знову перемішуємо до однорідної гладкої маси. Тісто виходить доволі густим і гарно тримається на вінчику. Воно по консистенції чимось нагадує тісто на оладки. З родзинок зливаємо всю воду та просушуємо їх паперовими рушниками. Додаємо пів столової ложки борошна та перемішуємо. Борошно вбере в себе зайву вологу і після випічки навколо них не будуть утворюватися пустоти. Додаємо родзинки в тісто і гарно все змішаємо. Замість родзинок можна взяти сушену журавлину, наприклад, або курагу, чи навіть заморожені ягоди. Також сюди гарно підійде рублений шоколад чи шоколадні краплі. Підготуємо форми для кексів. Я використовую керамічні і, щоб кекси легко виймались після випічки, гарно змащую дно та боки м'яким вершковим маслом. Можна рослинною олією змастити. Якщо у вас силіконові форми, то їх змащувати не потрібно.
Викладаємо тісто в форми, заповнюючи їх на дві третіх. Для цього я використовую ложечку для морозива, але можна також викладати за допомогою двох столових ложок. Ще, як варіант, можна перекласти тісто в кондитерський мішок і наповнювати форми з нього. Обирайте варіант, який вам найзручніший. І так як тісто густе і не розтікається по формам, необхідно за допомогою ложки його підрівняти зверху, щоб у кексів вийшли гарні шапочки. Родзинки, які виглядають назовні, по можливості сховати всередину, щоб вони не підгорали під час випічки. Так як форми у мене досить великі, дев'ять сантиметрів діаметром, то з такої кількості інгредієнтів вийде п'ять кексів. Але якщо використовуєте стандартний розмір форм, то має вийти приблизно десять штук. Ставимо їх випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ плюс конвекція на тридцять-тридцять п'ять хвилин до гарного рум'яного відтінку. Кекси готові, в моїй духовці вони випікались тридцять п'ять хвилин. Їх готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою, без залишків на ній мокрого тіста. Даємо кексам повністю охолонути перед тим, як виймати їх з форм. Інакше вони можуть просто-напросто розламатися чи розкришитися. І так як ми змащували форми вершковим маслом, то кекси досить легко з них виймаються після охолодження. Вони виходять дуже запашні, пухкі, можна навіть сказати, повітряні і неймовірно смачні. Це просто ідеальний десерт, особливо для таких любителів солоденького, як я. А якщо ви поекспериментуєте і доповните їх ще вашими улюбленими ягодами чи шоколадними краплями, то це взагалі буде вибух смаку. Однозначно рекомендую приготувати вам такі кекси. Сподіваюсь, що ви та ваші рідні їх оцінять і цей рецепт буде з вами надовго. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!